На прямому зв'язку з нами зараз політолог-міжнародник Дмитро ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітаю.
Давайте з послів якраз і почнемо. Отже, ротації в нас відбулися, багато прізвищ. Також маємо тепер нового представника при Організації Об'єднаних Націй. Замість Сергія Кислиці це буде Андрій Мельник, як ми розуміємо. Наскільки це здатне зараз, скажімо так, зробити нашу роботу більш ефективною в тих країнах, які ми перерахували, і, зокрема, також в Організації Об'єднаних Націй?
Гадаю, що, по-перше, взагалі логічно було вже це призначення. У нас дійсно багато країн залишалося або без послів, багато країн, де вже ця ротація була необхідною. І крім того, навіть от, якщо говорити про Організацію Об'єднаних Націй, то пан Кислиця вже він гідно і вірно представляв Україну і ефективно. Єдине, що да, він вже тривалий період. І тут, звісно, що ця, ця ротація вона була абсолютно потрібна також. Щодо пана Мельника, гадаю, що це той вибір, який мав бути зроблений, логічний, бо, ну, звісно, що у президента є і більше інформації, і ще там різноманітні міркування в плані того, як, де, на якій посаді посол може бути ефективнішим. Але я, наприклад, гадаю, що пан Мельник – це кращий вибір в даних умовах, бо можемо згадати його ефективну роботу у Німеччині. Да, вона, наприклад, не подобалася багатьом, точніше, зазнавала критики через що? Через те, що він говорив жорстко, через те, що він абсолютно дуже добре знаючи країну, там згадуючи момент про цю ковбасу, яка лопнула, да, але насправді це було дуже вдале використання саме німецького менталітету, саме німецького цих прислів'я. І, наприклад, мої знайомі українці, які тривалі роки живуть в Німеччині, мої знайомі німці, вони вважають, що саме так, саме от такий спосіб і треба було вести ту комунікацію, її вдалося тоді налагодити. Да. Тобто, тому в тих умовах, коли наразі ми бачимо, що Да, тут що як поводяться там росіяни, а вони поводяться там дуже відверто хамськи. І е, тут в той момент, коли відбувається, відбулася ротація, да, бо скоріш за все пан Кислиця буде займати високі, високу посаду у Міністерстві закордонних справ, і що теж є вірним, то головне це не, не дозволити ось цього провисання, да, тобто зробити так, як є. Інші призначення, вони також абсолютно логічні, да, навіть, от, наприклад, там Японія, там, міністр, там, там йшлося про те, що йдеться, да, що посол займає посаду вже чотири роки, да, і в принципі це достатній такий, це той термін, який є базовим для перебування послів. Призначення Альони Гетьманчук в, до НАТО – це, як на мене, достатньо показовий момент, коли представника громадянського суспільства, експертного співтовариства, який займається саме такою проблемою, це якраз і одночасно демонстрація того, що є ось такий щільний контакт з громадянським суспільством, з експертним середовищем і, і одночасна компетентність, да, вони тут зосереджені. Так само і з призначенням Нарімана Джеляла до Туреччини, де теж це і як одночасно і можна говорити про, да, тут вимір нашої кримської політики, це і призначення представника кримсько-татарського народу, і одночасно також, да, вихідець не із не з системи дипломатичної, але колишній ув'язнений у росіян, да, тобто це е, теж е, такий, як на мене, символічний дуже крок і дуже показовий, і тому е, абсолютна більшість ось таких призначень, про які йдеться, вони є е, такими не лише фаховими і, і сміливими, а ще і однозначно символічними, які демонструють і світу, і партнерам на українську прагнення і до перемоги, і до системної роботи.
От в продовження якраз цієї теми Володимир Зеленський, до речі, ще минулої п'ятниці зазначив про те, що всього буде тридцять погоджень, він їх зробив, певні прізвища вже озвучені, певні посади також вже озвучені, але далі ми побачимо ще більше новин. Стосовно посла нового в Угорщині, рік у нас не було там нашого дипломата, тепер він є, і примітно, що ним став Федор Шандор. Федор Шандор – це професор Ужгородського університету, туризмознавець, який, власне, зараз перебуває на фронті і е, захищає Україну. Тепер от фактично військовий професор е, стає нашим послом в Угорщині. Дуже така, ну, яскрава історія, як на мене, якраз пана Шандора. Чи вдасться йому якраз проявити себе на дипломатичній посаді? Окрім того, що він себе вже проявив як ефективний захисник і як науковець.
Ну, Федір Шандор був ще відомий тим, що він для, на початку вторгнення вів для своїх студентів лекції з окопів, да, тобто тоді це.
Так, є такі серія фотографій дуже відомих, до речі, так.
Да, да. От, гадаю, що в будь-якому разі це, до речі, і сигнал до Угорщини, бо це, ну, знову ж таки, він є представником Закарпаття, він людина, яка обізнана в двосторонніх відносинах, що ось, да, Україна, незважаючи, да, ніякі нюанси, там продовжує цей діалог. Тим більше, що йшлося про те, що це призначення буде ще з минулого року. Тому гадаю, що тепер багато що насправді буде залежати від угорської сторони. Да? Тобто, тому тут можна, ну, можна побажати, да, успіхів і навіть не ті успіхи, да? Тут у нас немає просто іншого варіанту, аби ця комунікація була ефективною. Тобто Україна робить всі кроки назустріч, щоб ця, щоб ця комунікація була ефективною.
Ну, абсолютно, це такий виклик, я б сказав, так само, як і виклик в плані того, як нам далі співпрацювати в форматах, які можуть, ну, фактично зникнути. Маю на увазі Рамштайн. Знаємо вже ми, напевно, що Рамштайн залишиться лише в політичному форматі, а ось уся військова допомога і ухвалення рішень, які ухвалювалися раніше в форматі Рамштайн, тепер будуть відбуватися в так званому центрі НАТО, так, центр НАТО по допомозі, по військовій підтримці для України. Оця от зустріч Рустема Умєрова, який провів, ну, тобто це не зустріч, телефонна розмова з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Як думаєте, чи торкалися е, вони якраз теми взаємодії після інавгурації Дональда Трампа, яким чином вона відбуватиметься? Важливо, дуже важливо, ми всі розуміємо, зберегти той рівень військової допомоги, який був. І ми розуміємо, чому виник Рамштайн, так? Він виник як відповідь на дещо забюрократизованість процесів в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Як буде тепер? Які ваші от очікування, пане Дмитре?
Гадаю, що йшлося дійсно і про це, і про те, що інтенсифікувати ту допомогу, яка вже була анонсована і яку американська сторона обіцяла, що вона прийде за ось ці там ті дні, які лишаються до, на, для перебування адміністрації Байдена. Да? Тобто про це однозначно, то, точно можна бути впевненим, що говорили, тим більше, що ця інтенсифікація, ну, тобто вийшла так, що американська сторона, да, практично визнала, що так, буває з цим проблеми ті, які президент України Володимир Зеленський піднімав не один раз, да, говорячи про те, що про, про цю, те, що навіть те, що визначено, воно не завжди, да, йде так настільки інтенсивно, як це повинно бути. І гадаю, що можливо так, можливо йшлося про це переключення, тим більше, що про нього багато говорилося вже достатньо давно і анонсувалося, і ми пам'ятаємо, що десь дійсно у нас, в української сторони у нас були сумніви щодо доцільності такої, таких змін. Ну, зараз з високим ступенем ймовірності гадаю, що, мабуть, в нинішніх умовах, коли вже все налагоджено, то тепер зробити так, аби ця передача цих повноважень відбулася і, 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 запрацю... і система запрацювала.
Ну і ще одна тема стосовно візиту Кіта Келлога, це спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань України. От як ми дізналися від пана Тихого, дата фактично призначена, не озвучується вона із безпекових міркувань, але, як пояснив пан Тихий, для чого цей візит взагалі потрібен? Для того, щоб провести спілкування та донести інформацію з українського боку. Тут, мабуть, дуже важливо, тому що Кіт Келлог, він достатньо активний медійно зараз, і він ходить по американських телеканалах. От Fox News, величезне інтерв'ю було достатньо цікаве, де він також торкався теми України. Тепер о, чекають Келлога у нас тут, імовірно, в Києві. Як думаєте, наскільки ефективним буде цей візит і наскільки швидко пан Келлог може приїхати сюди, аби послухати дійсно, що думають про справедливий мир саме в Україні?
Володимир Зеленський абсолютно логічно сказав про те, що наразі у команди Дональда Трампа і у самого Трампа у нього поки що немає доступу до повного обсягу інформації про те, що від, від Ц Р У, від розвідуправління Міністерства оборони, від інших структур, від, в тому числі і Державного департаменту. Тобто, да, є якесь уже ознайомлення, це теж одна із таких традицій американської політики, але насправді ось це той момент, коли немає повного обсягу, що це десь ускладнює і комунікацію, і ускладнює можливість, да, уявлення повного про те, що відбувається. І звісно, що зараз той момент, коли необхідно, треба, да, зробити ось це інформування. Це те, до речі, про що Георгій Тихий говорив на брифінгу, на, на, на цій прес-конференції чи брифінгу. І е, гадаю, що так вдасться донести цю позицію, бо ну, бачимо, ну, якраз що Кіт Келлог, він якраз дуже активний в, в такому формуванні, да, цієї позиції також. Щодо того, коли це відбудеться, я гадаю, що насправді це все ж таки,
До інавгурації чи після, пане Дмитре, так?
я думаю, що, я думаю, що це буде до, до інаугурації цей момент, так.
Добре, до інавгурації. Ну, очікуємо, достатньо цікавим це може бути. І, можливо, ми почуємо зміну певну позиції або в риториці Кіта Келлога. Поки що те, що він говорить, ми всі чули з матеріалів Fox News. Пане Дмитре, дякую вам. Бажаю вам спокійного, тихого дня. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.